Що насправді приховує народний депутат України, дискредитуючи місцеву владу та поширюючи брехливу інформацію, підбурює людей під час війни? Корупціонер, популіст та мільйонер, народний депутат України Дмитро Костюк. Сьогоднішня наша розмова піде саме про цю людину. Дмитро Костюк разом з іншими 92 слугами народу, будучи присутнім на сесії Верховної Ради України, не підтримав голосування за правку до законопроекту номер 9534 про негайне відкриття та оприлюднення реєстру декларацій державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Відкриття реєстру декларацій є нагальною вимогою міжнародних організацій та Європейського Союзу, зокрема зараз, коли йде постачання зброї нашим військовим, і Україна рухається до вступу в Європейський Союз та НАТО. Незважаючи на це, народний депутат Костюк витягнув свою картку саме під час цього голосування, будучи присутнім під час всіх інших голосувань цієї сесії Верховної Ради України. У 2022 році Національне агентство з питань запобігання корупції виявило у депутата Костюка понад 2,6 мільйона гривень розбіжностей між офіційними доходами та задекларованими коштами. Зрозуміло, чому депутат не підтримав голосування щодо відкриття декларацій. Що насправді приховує Костюк? Спробуємо розібратися. Згідно чинного законодавства України, заробітна плата депутата Верховної Ради становить понад 80 тисяч гривень в місяць. Це оклад та інші складові зарплати. Чи багато це під час війни? Звісно, багато. Але чому ж відмовлятись від офіційного заробітку? Паралельно заявляючи про космічні зарплати в культурі Звягеля. Крім цього, на кожного депутата передбачено місячний фонд на оплату праці помічників-консультантів, який становить понад 78 тисяч гривень. За ці кошти депутат може утримувати до 4 консультантів і оплачувати їм заробітну плату, що й робить протягом всієї своєї каденції мажоритарний депутат від Звягельщини Дмитро Костюк. Як варіант, можна припустити, хто оплачує діяльність безробітного псевдоактивіста від проросійської партії «Сила і честь» Олександра Поліщука, який вже тривалий час офіційно виступає від імені народного депутата України. Якщо підсумувати, то Дмитро Костюк отримує від держави щомісячно понад 158 тисяч гривень на зарплату та утримання помічників. Також законодавством передбачені видатки на компенсацію оренди житла в Києві народному депутату України в розмірі 20 тисяч гривень в місяць та 237 тисяч гривень на рік. У 2022 та 2023 роках цим правом скористався 141 народний депутат, у тому числі Дмитро Костюк.
І це ще не все. Чинним законодавством передбачені кошти з держбюджету на транспортні витрати народним депутатам в розмірі 7500 гривень щомісячно. На рік ця сума складає 90 тисяч гривень на одного народного депутата. Це так, щоб свої гроші на паливо не витрачати. І Костюк також в переліку тих депутатів, які успішно забирають ці фінансові витрати з бюджету, у тому числі під час війни. Також наявна компенсація витрат народному депутату на міжміські та міські телефонні розмови мобільними операторами. На 10 місяців ця сума становить 5 тисяч гривень. Небагато, але депутат Костюк забирає ці кошти. Крім вищезазначеного, наявне відшкодування витрат на оплату утримання приміщень у виборчих округах в розмірі 2 тисячі гривень. І цю суму також забирає пан Дмитро. Нагадую, що Звягельська громада є центральною в окрузі депутата Костюка. І в той же час народний депутат, маючи два власні приватні офіси в центрі міста та отримуючи компенсацію від держави за утримання приміщень на дані цілі, офіційно орендує в будинку рад, де знаходиться Звягельська районна рада, великий кабінет, громадську приймальню за 1 гривню в рік. Корупція? Саме так, зловживання службовим становищем. Далі спробуємо визначити, в чому ще наявні додаткові доходи депутата. Придбання нерухомості та приховування готівкових коштів згідно декларації Дмитра Костюка, які були оприлюднені ним до війни. Зараз вони, на жаль, закриті, дякуючи тим самим народним депутатам, але дві квартири у Звягелі, де знаходяться офіси «Слуги народу», ринкова вартість яких становить від 60 тисяч доларів за кожну. Декілька квартир в Києві, які оформлені на його дружину, ринкова вартість яких становить від 100 тисяч доларів кожна. І це все ще до війни, за декілька років депутатської каденції. Це офіційна інформація з перевірки декларації Костюка Національним агентством з питань запобігання корупції. Згідно висновку НАЗК, виявили великі розбіжності між офіційними доходами Костюка та його дружини і задекларованими активами, які у кожного з подружжя становили на той момент майже 3 мільйони гривень у кожного, а разом це 6 мільйонів гривень до війни. Зараз, звісно, більше. Створення та утримання під час війни професійного футбольного клубу «Звягель», власником якого є Дмитро Костюк. Заплачено внесок за реєстрацію клубу до 200 тисяч гривень та, звісно, утримання професійних гравців, тренерського складу та інших витрат в рік становить орієнтовно до 2 мільйонів гривень. З повагою відношусь саме до цього пункту, оскільки наявність професійного футбольного клубу є престижем для громади. І, на щастя, наскільки мені відомо, бенефіціарами даного клубу вже також стали власники Житомирського Полісся. І народний депутат більше не буде звертатися до Звягельської міської ради, просити кошти на утримання його приватного клубу. Клуб важливий, але утримуватись він має виключно за кошти приватних партнерів.
Наступний пункт – це створення та утримання інформаційного ресурсу Новоград ТВ. Оплата праці журналістів та кореспондентів обходилась депутату орієнтовно до 50 тисяч гривень в місяць. Це так, по мінімуму. Адже ми всі пам'ятаємо постійні гарні відеоролики, які знімалися на професійну техніку і дуже оперативно та якісно монтувалися, а якість коштує грошей. Купівля та утримання інформаційного ресурсу 04141, який використовує зараз шановний власник, депутат Костюк, для своєї виборчої кампанії та дискредитації усіх неугодних йому людей. Ще до місцевих виборів колишній власник журналіст Олександр Сукач продавав своє інтернет-видання 04141 за ціною 10 тисяч доларів. Дмитро Костюк викупив дане видання та витрачає на утримання журналістів та редакторів понад 50 тисяч гривень щомісячно. Завжди сайт перебуває в платній рекламі, та усі публікації проплачуються Костюком, щоб максимально більше людей нашої громади змогли читати всі ці брехливі публікації. Так звані депутатські кошти народного депутата Костюка, які передбачаються щорічно з держбюджету на виборчі округи. Ця сума становить 2 мільйони гривень в рік. Де всі ці реалізовані проекти? Незрозуміло. Крім спортивного майданчика в третій школі, де він навчався, та скандальної дороги по вулиці Замкова біля центру зайнятості, більш нічого. В обох випадках депутат особисто контролював заведення своїх підрядників, так як відмінялись тендери та відхилялися інші потенційні фірми-учасники. Це ті очевидні речі, які я зміг проаналізувати за декілька днів. Пане Костюк, допомагайте більше військовим. Коштів у вас вистачає. Слідкуйте і переживайте більше за своїм життям, за своїми реальними вчинками і сконцентруйтесь на допомозі армії. І ще було б добре, щоб депутати Верховної Ради України, у тому числі депутат Костюк, проголосували за відкриття декларації. Від цього залежить міжнародна допомога України. Також проголосуйте за офіційну заборону Російської церкви, яка носить назву Української православної церкви Московського патріархату. Лише ви, депутати, це блокуєте. Поверніть попередні зарплати військовим, які єдині зараз на це заслуговують. Саме ви, депутати від «Слуги народу», ліквідували ці зарплати. Поверніть терміново. Від цього залежить моральний стан українського воїна. Робіть корисні справи. І все буде Україна.